Доброго дня, діти! На уроках української мови ми разом з нашими друзями-мовознавцями подорожуємо Україною. І зараз знаходимося в місті Кам'янці-Подільському. Сьогодні будемо гуляти по місту та вчитися розрізняти префікси і службові слова. Давайте спочатку згадаємо, що таке префікси. Префікс – це частина слова, що стоїть перед коренем. А що таке службові слова? Службові слова – це слова, які не відповідають на запитання. Вони служать для зв'язку слів у реченні. Це такі слова, як у, в, на, під, по і так далі. Добре, запишемо до ваших зошитів сьогоднішнє число, дистанційна робота та пропишемо каліграфічно рядочок букви П та слово префікс. Для виконання письмових робіт ставте відео на паузу. Виконаємо вправу першу на сторінці 54 вашого підручника. Запиши сполучення слів. Читаємо сполучення слів. Зайти за другом, погуляти по парку, допливти до берега. Запишемо ці сполучення слів до своїх зошитів. Вправа перша. Зайти за другом, погуляти по парку, допливти до берега. Проведемо дослідження. Підкреслимо службові слова в записаних сполученнях слів. Де в цих сполученнях слів є службові слова? Я думаю, ви їх впізнали. Це слова за, по, до. Ці слова не відповідають на запитання і служать для зв'язку слів у реченні. Ці слова називаються службовими словами. А тепер знайдемо у виділених словах префікси. Виділені слова – це слова «зайти». Де тут префікс? Префікс, звичайно, «за».
Погуляти. В цьому слові префікс по. Допливти. В цьому слові префікс до. Як ви бачите, в словосполученні зайти за другом є службове слово за та є префікс за. Службове слово пишеться окремо від інших слів, а от префікс пишеться разом із словом. У словосполученні погуляти по парку службове слово по пишеться окремо від інших слів, а префікс по пишеться разом із словом. У словосполученні допливти до берега службове слово до пишеться окремо від інших слів, а префікс до пишеться разом зі словом. Який висновок ми можемо зробити з цієї вправи? Службові слова пишуться окремо від інших слів. Префікси пишемо разом із словами. Перевіримо себе за правилом. Префікс – це частина слова. Його пишемо разом зі словом. Службові слова пишемо окремо від інших слів. Отже, нам потрібно навчитися розрізняти, де є префікс, а де є службове слово. Саме цим ми з вами сьогодні і займемося. Навчимося розрізняти префікси та службові слова. Добре. Виконаємо вправу другу на сторінці 55. Спиши повідомлення читалочки. Підкресли службові слова. Знайди слова з префіксами і познач їх. Читаємо повідомлення читалочки. У Кам'янці-Подільському побудований найвищий міст в Україні – Стрімка Лань. З мосту безстрашні сміливці стрибають на канатах униз. На малюнку ви бачите міст, найвищий в Україні, дуже високий міст, називається Стрімка Лань. Вам потрібно списати повідомлення читалочки, підкреслити службові слова, а також знайти слова з префіксами і позначити їх. Ставте відео на паузу та виконуйте завдання, а потім перевіримо.
Перевіряємо. У Кам'янці-Подільському побудований найвищий міст в Україні – Стрімка лань. З мосту безстрашні сміливці стрибають на канатах униз. Де в цьому тексті службові слова? Я думаю, ви їх знайшли. Це слова у, в, з, на. А де слова з префіксами? Слова з префіксами. Побудований префікс по, найвищий префікс най, безстрашний префікс без, униз префікс у. Як ви бачите, службові слова в тексті записані окремо від інших слів, а префікси разом зі словами, адже префікси – це частина слова. Добре. Розглянемо вправу третю. Гаджик хоче навчити тебе розрізняти префікси і службові слова. Прочитай його пораду. Читаємо пораду Гаджика. Між службовим і наступним словом можна вставити ще одне слово. Наприклад, за дерево, за високе дерево, без хліба, без чорного хліба. Тобто, щоб зрозуміти, чи у нас службове слово, чи це є префікс, нам потрібно скористатися порадою Гаджика. Тобто поставити між службовим і наступним словом ще одне слово. Якщо слово можна поставити, то це є службове слово. Якщо слово не можна вставити, то це є префікс, і його потрібно писати разом зі словом. Давайте потренуємося. Виконаємо вправу четверту на сторінці 55. Скористайся порадою Гаджика і запиши сполучення слів без дужок. Записуємо вправа четверта та читаємо перше сполучення слів. Записати на дошці. Як же нам записати ці слова? Записати. Спробуємо вставити між цими двома частинками ще одне слово.
Записати. Ні, ми не можемо вставити тут інше слово, тому слово записати нам треба написати разом, адже частинка за – це є префікс. Записати на дошці. Між частинкою на і словом дошці спробуємо поставити ще одне слово. Записати на класній дошці. Ми можемо ставити слово. Отже, на – це є службове слово. Його потрібно писати окремо. Записати на дошці. Наступне сполучення слів. Входити в будинок. Входити. Розглянемо. Частинка В – це є префікс чи це є службове слово. Входити. Спробуємо між цими двома частинками слів вставити ще одне слово. В. Ні, тут ми вставити слово не можемо, тому що входити – це є одне слово. В будинок. Спробуємо тут вставити слово. Входити в просторий будинок. Тут можна вставити ще одне слово, тому частинка «в» є службовим словом. Входити в будинок. Записуємо в будинок окремо. Далі читаємо наступне сполучення слів. Донести до дверей. Донести – це є префікс. Частинка «до» є префіксом, тому що між частинкою «до» і словом «нести» ми не можемо поставити ще одне слово. Донести – це є одне слово. До дверей. Між частинкою «до» та дверей ми можемо поставити ще одне слово. Наприклад, донести до його дверей. Добре. До дверей пишемо окремо. Добре. Останнє сполучення слів. Заховатись за штору. Заховатись – це є одним словом. Тут частинка «за» є префіксом. Між цими двома частинками слова ми не можемо вставити інше слово. Ми не можемо розірвати ці дві частинки слова. А от за штору ми напишемо окремо одне від одного, тому що між словом «за» і словом «штору» ми можемо поставити ще одне слово. Заховатись за красиву штору. Добре, позначимо префікси та службові Виконаємо вправу п'яту. Спиши повідомлення родзинки, розкриваючи дужки. Давайте прочитаємо повідомлення родзинки. У місті Кам'янці-Подільському відкрилася найперша в Європі кав'ярня. Містяни охоче відвідували її. Вони із задоволенням смакували новий напій. Давайте розберемося, де в цьому тексті є службові слова, а де префікси. У місті Кам'янці-Подільському. Спробуємо вставити між у та місті ще одне слово. У красивому місті Кам'янці-Подільському ми можемо вставити слово. Отже, слово «у» та слово «місті» ми пишемо окремо, адже «у» – це є службове слово. Далі у місті Кам'янці-Подільському відкрилася, відкрилася. Як будемо писати, разом чи окремо? Звичайно, разом, адже це одне слово. І між цими частинами слова не можна вставити ще одне слово. Далі, найперша. Між частинкою «най» та «перша» теж не можна вставити інших слів. Це одне слово «найперша». Пишемо його разом. В Європі кав'ярня. У місті Кам'янці-Подільському відкрилася найперша в усій Європі кав'ярня. Ми можемо вставити ще одне слово, тому «в» – це є службове слово, і його потрібно писати окремо від слова «Європа». Наступне речення. Містяни охоче відвідували її. Слово «відвідували» є одним словом, адже між частинкою «від» та «відвідували» не можна поставити ще одного слова. «Відвідували» – це є одне слово. Частинка «від» є його префіксом. Добре, наступне речення. Вони із задоволенням смакували новий напій. Чи можемо ми поставити між «із» та задоволенням ще одне слово? Звичайно, можемо. Наприклад, вони із великим задоволенням смакували новий напій.
Отже, частинка «із» є службовим словом і її потрібно писати окремо від слова «задоволенням». Ставте відео на паузу та записуйте цю вправу, а потім перевіримо. Підведемо підсумок уроку. Сьогодні на уроці української мови ми з вами вчилися розрізняти службові слова та префікси. Префікси – це частинки слова, тому зі словами вони пишуться разом. А от службові слова – це окремі слова, які служать для зв'язку слів у реченні, тому з іншими словами вони пишуться окремо. Добре. Домашнім завданням вам буде вправа 6 та 7 на сторінці 55-56. Вправа 6. Напиши текст 3-4 речення про свій улюблений напій. Напишіть, що це за напій та чому ви його полюбляєте. Вправа 7. Спиши текст, розкривши дужки, підкресли службові слова і познач префікси. Вправа схожа на вправу 5. Вам потрібно списати текст, але вже без дужок. А для цього потрібно дізнатися, в дужках записане службове слово. Якщо це службове слово, то пишемо його окремо з іншими словами. А якщо це префікс, то пишемо його разом зі словом. Як нам дізнатися, чи це префікс, чи це службове слово? Звичайно, спробувати поставити між двома цими частинками ще одне слово. Якщо слово можна поставити, то це є службове слово. А якщо не можна, то це є префікс, і його потрібно писати разом зі словом. Давайте прочитаємо перше речення. Андрійко забіг за товаришем. Андрійко забіг. Спробуємо вставити слово між цими двома частинками. Ми не можемо вставити, адже слово «забіг» – це одне слово. Андрійко забіг. Пишемо це разом. За товаришем. Андрійко забіг за своїм товаришем. Ми поставили ще одне слово між цими двома. Тому «за» це є службовим словом, і його потрібно писати окремо. Далі працюйте самостійно. Я бажаю вам наснаги, працюйте гарно, старанно, на все вам добре.